Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається викуплення ваше.
Алілуя, алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами, Ісус сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде, і яке знамення того, коли це має статися?» Він же відповів: «Глядіть, щоб вас ніхто не ввів в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, це я, і час наближився. Не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся, бо має це раніше статися, але ще не відразу кінець. Тоді говорив їм: повстане народ проти народу, і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події, і будуть великі знамення з неба. А перед цим усім люди накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, видаючи в синагоги та в'язниці. Поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я. Обернеться це для вас нагодою для свідчення. Отже, покладіть у серцях ваших не готуватися наперед, як відповідати, бо я вам дам уста та мудрість, яким не зможуть протистояти чи протирічити всі противники ваші. Видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я. Але й волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі.
Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Навіки віків.
Слава Ісусу Христу.
Слава.
Будете мене чути? Добре. Далеко. Так, доця, ходи, будеш в першій очереді на галуці. Ходи, сонечко. Всегда діти в першу чергу. Ножки не болять, будеш стояти? Чи на колінка сядеш? Будеш стояти, добре. Давай, сонечко, почнемо від твого читання, розказувати, що тут було. Стій коло мене близенько. Пам'ятаєш, ти читала? Книга Малахії, це Старий Завіт. І що нам доця читала? Тут є такий заголовок: «Для вас зійде сонце правди». Так, і тут Домінічка наша, так, правильно? Читала, що ти, сонечко, читала? Тут є для вас, от останнє речення, яке таке є важне. Для вас же, які боїтеся імені мого, зійде сонце справедливості, і в його проміннях буде спасіння. І тепер тут є заголовок е, для вас зійде сонце правди. От правда, ми завжди шукаємо правди, думаємо, от що воно таке. Дивіться, правда і істина, воно ніби то саме. Але щоб ми побачили таку різницю, як його правильно ну, зрозуміти, це трошки така якби ігра слов, але так, щоб ми правильно розуміли саму правду. От бачимо тінь від людини. Так? Якщо би тут було багато сонця, то от наша Домінічка тут стоїть коло ксьондза, і від неї би від сонечка падало проміння, і замість проміння була би тінь Домініки. Так? То тая тінь – це є правда, а істина – це сама Домінічка. Бо якщо її тут не було, бо тіні теж би не було, так? Розуміємо. І якщо пан Єсус каже про правду, то немає правди без Бога. Там, де є Бог, там є правда. Колись Папа Римський, Бенедикт шістнадцятий, він написав таку книжку про святого Йосипа, щоб людям дати, ну, більше зрозуміти його завдання, його опіку над святою родиною, його покликання, яке він мав як опікун. І він цю книжку назвав «Тінь Бога Отця». Тінь Отця. Тобто, якщо він пише про Йосипа, то щоб для пана Ісуса, який прийшов на цей світ, як людина народився, щоб нам було краще зрозуміти, чому Ісус Христос є в сім'ї і яку роль святий Йосип виконує, він написав, що це тінь Небесного Батька. Так? Ось так окреслив і там дуже гарно пояснює в цій книжці, що це воно означає. Тому, наприклад, коли Домінічка читає про правду, яку люди от шукають на світі, То щоб ця правда була така справедлива, така настояща, то хто має бути ще? Хто ж є в небі? Бог, каже голосно.
Бог.
Да, Бог. Якщо є Бог, то наша правда, вона справедлива. Бо не раз люди кажуть, а кожен має свою правду. А своя правда – це люди хочуть якось викрутитися. Мені так добре, йому так добре, і допасувати. Так? А якщо є Господь, то це насправді так ми. Це є перше читання. Гарно дякуємо, доця. Ножки болять, сідаєш? Чи будеш тут? Чи сядеш коло? Як хочеш. Сідай тако ближче коло мене.
Коло бабусі сяду.
Коло бабусі, сідай коло бабусі, доця. Сідай, сонечко. Так, перше читання ми розібрали, дуже добре. Друге, це було читання святого Павла до Солунян. Павло Апостол пише нам. І тут є, коли хто не хоче працювати, нехай теж не їсть. Ну, це може бути до кожного, навіть до ксьондза, так, хочеш їсти, то треба заробити на їдло. Це нормальна річ. Так, але тут е, каже нам святий Павел, який пише, це треба зрозуміти перші спільноти християнські. Так? Пан Єсус помер, воскрес, пішов до неба, збиралися люди, їх переслідували, вони теж ховалися в катакомбах, щоб їх ніхто там, ну, не вислідив. І він пише їм, що треба напрацюватися для того, щоб цю поживу, цю Євхаристію, службу Божу мати, то треба настаратися. Наприклад, цей костюл хтось будував, хтось його строїв, збирали офяри, кошти і так далі. І щоб тут була літургія, люди напрацювалися для того, щоб ми потім могли споживати це Боже Слово і святе причастя. І так в житті завжди є. Якщо людина хоче бути чимось насичена, а не тільки хлібом, так? Ми дивимося щось гарне, поля цвітуть, там пшениця, як то кажуть, жнива і так далі. Бачимо гарні дерева, квіти, і людина теж це споживає, очима цю красу споживає. Чуємо щось гарне, співають красиво в костілі, якась музика грає. Так, і ми це чуємо і вухами теж, слухом своїм нагодовуємо себе. І каже сьогодні святий Павло, якщо ви хочете бути насиченими, то треба до цього напрацюватися. Так, щоб, наприклад, внучка бабцю любила, то теж бабця повинна напрацюватися, щоб її цю любов показати, як це має бути, і тоді дитина з вдячності любить тата, маму, бабусю, дідуся. Так? Тобто ми повинні вкласти серце, вкласти свої зусилля, і потім ми розуміємо, наскільки ми можемо тоді споживати цю любов, наприклад, дітей чи внуків. Так? Тут йдеться теж про таку їжу.
І ще дуже важливе є Євангелія сьогодні, двадцять перший розділ Луки. На другий тиждень, вже на другу неділю будемо святкувати урочистість Христа, Царя Всесвіту. Це буде завершення року літургійного. Знаємо, що є п'ять частин літургійного року. Є Пасха, Різдво, перед Пасхою є Великий піст, перед Різдвом є Адвент, це вже чотири, і обичний звичайний період, це аж тридцять чотири неділі, тридцять чотири тижня, де ми слухаємо Слово Боже і пробуємо ці урочистості Різдва і Пасхи переживати цілий, цілий рік як християни. І ось, щоб нас приготувати до цього такого свята остаточного, яке є завершальне в році літургійному, сьогодні Костьол нам дає Євангелію про, е, про храм. І це дуже важливо є, ми коли чуємо цю Євангелію, ми собі представляємо свою святиню, уявляємо собі якісь, не знаю, катедру, базиліку, санктуарій, різні костьоли чи каплиці навіть. І тут пан Ісус каже, що є найголовніше, бо ми не раз можемо побачити, як люди десь там проїжджають, чи якась екскурсія, чи до когось в гості хтось приїде, і там відкритий костьол, пішли, подивилися, як гарно, красиво, все. Але не завжди зауважують того, хто є найголовніший в костілі, самого Бога. Так? І тому, тому пан Ісус каже, наприклад, про цей храм Соломоновий, що ви бачите прекрасний храм, але з нього нічого не залишиться, тому що він тільки чисто по-людськи для вас гарний, він тільки там побудований, це якась архітектура важлива, але чи ви там зустрінете Бога? Я пам'ятаю, як колись мені ще бабуся Аделя розказувала, мамина мама, про Біблію, бо в нас не було катехези, нас вдома вчили. І каже, що буде колись кінець світу, все буде по-новому, нічого того не буде, що ми бачимо. І каже, навіть там нашої хати, хазяйства, нічого не буде, все буде по-новому. А я кажу, а як же ж костьоли? Ми ж костьол строїли в городку, в селі, то, а от костьоли будуть. Я собі думаю, ну як бабця каже, що будуть костьоли, як все має бути по-новому, то як воно має бути? А йдеться про те, що цей храм, цей костьол – це кожна людина. Ми є храмом Божим, тому що ми прийдемо сюди до костьола, чуємо Боже Слово, беремо святе причастя, комунію і йдемо потім додому. І це живий храм, який пішов пішки додому, так? Можна сказати, якби люди насправді були такі віруючі, так розуміли, що Бог є присутній в нас, то коли ми йдемо додому, то другі люди повинні на коліна ставати, бо це ж комунія пішла, так? Ми взяли комунію і пішли додому. От другі люди повинні настільки розуміти, що повинні навіть хреститися перед нами. Ну, очевидно, це для нас граничить з фантазією, тому що ну, такого, напевно, десь не буде.
Але наскільки ми це розуміємо, так воно повинно бути. Я пам'ятаю, як колись ще маленьким ходив до костьола, в нас ружа ружанцова була, і така одна пані, вона була зеляторка, була відповідальна за цей живий ружанець. І колись розповідала, як ще вони були дітьми, то це вже років сто точно назад. І каже, коли вони їздили десь там, чули, де був ксьондз, поїхали на службу Божу, то, каже, вона мала образики з собою. І коли ксьондз йшов, комунію роздавав, вони стояли на колінах, то вона ці образики до ксьондза дотуляла, до орнату, до одежі. І потім, коли йшла в село, верталася, то людям ці образики роздавали, і, вон, і люди до неї жегналися, до неї хрестилися, бо вона ксьондза доторкнулася. Ось це була така, знаєте, реліквія, що е, цей храм духовний, він йшов далі додому. І от ми, коли йдемо, вертаємося додому, ми повинні теж розуміти, що служба Божа, вона як обряд закінчилась, але вона далі триває там, де ми є, в нашому домі, чи на роботі, чи там діти в школі. Так? Це є літургія. Повинні ми розуміти, що ми є живим костьолом. І пан Ісус каже, що це є найважливіше, так, храм, тому що все інше, то це тільки переслідування. Хтось бачить, що ми більше побожні, має супротивлення якісь до нас, а чого ти такий важний? Навіть в школі, от я пам'ятаю, хтось там гарніше вчився, то вже там один другого якби, ну, і, і трохи насміхалися, якось так піддьоргували, що о, такий дуже розумний, дуже умник, вже такий отлічник, от всі, йому п'ятерки, а нам двойки ставлять. Так? Ну, але пам'ятаю, колись вчителька підійшла до такого хлопчика одного, який справді був відмінником, і каже, не звертай уваги, вчися, якщо ти розумієш, вчися, а вони хай беруть з тебе приклад. Так? Тому що дуже легко піти якби, ну, назад, піти нижче того всього, але потім дуже важко знову розвинутися, так? Дуже важко знову чогось навчитись. Тому пан Ісус каже, то, що ми на землі бачимо, це є тільки переслідування, це війни, це народ на народ йде, царство на царство, люди одні другим щось там завідують, але це не є спільнота храму. Так? Спільнота храму – це тоді, коли ми збираємося як діти Божі і розуміємо, що навіть коли нам доводиться жити в такій ситуації, в таких часах, де є ці різні переслідування, негаразди, то Ісус що каже? Це є для вас нагода свідчити про добро. Свідчити про добро. Я колись таку розмову одну чув, десь там, ну, в колі розмові був, і ну, хтось там каже, що а, а не можна ругатися, не можна казати погані слова, не можна там пити, курити щось. А один дядько каже, так всі роблять так, то що я не можу? А ця жіночка, яка так розмовляла, каже, а во я не роблю, то вже не всі.
Навіть я одна в селі, не кажу глупостів, то вже не всі. Так? А чого мають бути всі? Так? І це як дуже важливо, щоб ми мали нагоду свідчити, так? Говорити то, що є правильне, то, що є добре, то, що є спасенне. І тоді, можна сказати, всюди, де ми підемо, зустрінемося з людьми, то ми є цим храмом Божим. Так? Не тільки тут в костілі гарному, в цих стінах святих мурах, але навіть поза нашою територією костьола ми є цим живим храмом. Так? І тому сьогодні Пан Ісус заохочує нас і каже, щоб ми були живим свідоцтвом і щоб при цій нагоді завжди могли свідчити. Так? Могли свідчити. А добро воно завжди видно. Нам теж колись в дитинстві показували гарних дітей, казали, треба робити як цей хлопчик, як ця дівчинка, бери приклад, чи в школі хтось казав, так, чи вдома. Це завжди до того, хто гарно себе поводить, завжди кажуть, що треба з них брати приклад. І, і це є, власне, свідчення. Так? Тому ми теж хочемо бути, ну, такими блаженними, Божими людьми, щоб інші, які бачать наші поступки, теж хотіли нас наслідувати. Отак ми можемо сьогодні цю Евангелію розуміти, і так як в заголовку є, що в вашій терпеливості ви здобудете душі ваші. Так, якщо людина вміє перечекати ці всі негаразди, вміє витримати, вміє бути такою стабільною, так, ну, то тоді насправді можна сказати, що ми через цю терпеливість можемо спасти наші душі. Так, і, і про це сьогодні Бога просимо і теж дякуємо, що Господь нас збирає в своєму храмі, благословить нас, провадить, і що через Слово Боже напомлює, як ми маємо жити, а колись теж за це отримати небо. Амен. Бог заплаче. Дякую сердечні. Будемо молитися визнання віри. Хто буде мати молитву вірних, то ходіть, запрошую, щоб ви приготувалися. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося.
Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. Вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого та Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.